Привіт! У попередніх відео ми говорили про А23, М33 та A53. І логічно, коли зростає модель, зростає ціна на смартфон, і ми чекаємо зростання можливостей цих смартфонів. І ось на черзі А73. І питання до нього, а чи зможе він продовжити цей логічний ланцюжок, чи підготував якийсь сюрприз. Тож, давайте дізнаємось. Дизайн смартфона не кардинально відрізняється від торішньої моделі. Більше змінилися кольори. Смартфон доступний у трьох варіантах: це чорний, білий та м'ята. І якраз м'ятний для мене фаворит. І не тільки тому, що колір такий класний, цікавий і свіжий, а ще й тим, що бічна грань не виглядає дешево, як у випадку із білою моделлю. Та й смартфон здається більш цілісним через схожий колір задньої і бічної панелі. Звичайно, весь корпус виконаний з пластику. Задня поверхня матова і приємна на дотик, плюс відбитків пальців не буде видно, на відміну від молодших моделей. Блок камер не сильно виступає вперед, і загалом мені подобається, як його обіграли і в А73, і в торішній моделі, дуже лаконічно. Але ось на що я звернув увагу, це як змінилися параметри смартфона. При тому, що діагональ збереглася, це, нагадаю, 6,7 дюймів, він не тільки схуд на 20 грам, а й став відчутно тоншим. І, звичайно, це вплинуло на те, як він лежить у руці. Тому що це дійсно великий смартфон з великим акумулятором, і кожен грам і міліметр тут важливий для зручності використання. А73 тримати зручніше, ніж А72, і ця різниця відчувається. По елементам розташування: ліва грань порожня, праворуч кнопка живлення і гойдалки гучності, а на нижній слот для сім-карти, карти пам'яті, Type-C і динамік. В А73, звичайно, стереозвук і досить непоганий, а ось міні-джек прибрали, на жаль. Сканер відбитка пальця у нас знаходиться під екраном. Скажу, що з одного боку він працює добре, але в кнопці живлення, як це було у молодших моделей, мені було значно зручніше. Ну тому що коли ти береш смартфон до рук, автоматично палець лягає на кнопку живлення. А ось одна з головних фішок А73 перед конкурентами – це IP67. Так що до 30 хвилин на невеликій глибині він полежить без наслідків. Але, звичайно, ми перевіряти це не будемо. Якщо подивитися на передню панель, то я не розумію, чому в А73 такий величезний виріз під селфі-камеру, який точно більше, ніж в A53. І так до нього швидко звикаєш, але спочатку виглядає дивно. Що стосується екрану, то нарешті любителі Super AMOLED дочекалися свого часу. Як бачимо, Samsung вирішив комплектувати такими екранами перед флагмани і вище. І, ви знаєте, мені не дуже подобається така тенденція. Загалом екран, звичайно, чудовий. Насичений, що, звичайно, для AMOLED, досить яскравий, хороші кути огляду, Always on Display. Дивитися на такому екрані контент дуже приємно у сумі з тим, що екран великий. Головна зміна – це максимальна частота оновлення не 90 Гц, а 120.
Дійсно, відмінна плавність анімації. За час використання буквально кілька разів помітив мікро-мікро фриз при згортанні програм. Але це настільки рідкісна історія, що я б на це не звертав уваги, але варто про це сказати. А що хотілося б додати? Напевно, адаптивну герцовку, тому що зараз можна вибрати або 60 Гц, або 120, а вона непогано б економила заряд. Ну і, звичайно, питання шиму теж залишається незмінним. Потрібно сказати, що тут встановлений не новий, але один з найкращих процесорів у своєму класі Snapdragon 778G. Він працює швидко і стабільно, і коли з одного боку у нас потужний процесор з хорошими результатами тестів, а з іншого відмінний екран на 120 Гц, то в результаті ми отримуємо майже ідеальний пристрій для будь-яких завдань. Повсякденне використання чи ігри, але ігри, звичайно, меншою мірою. Я не бачу сенсу розпинатися і розповідати, що майже флагманський телефон добре працює, що він просто зобов'язаний це робити. І А73 з цим завданням справляється на 99%. Хочу відзначити, що нагрівання мінімальне або під серйозними навантаженнями значно менше, ніж конкуренти. Це дуже важливо, особливо влітку. Але іноді при виході з гри на головний екран я помічаю, що анімація переривається, так що сказати, що він працює гладко на 100% я не можу. У важких іграх можна впевнено розраховувати як мінімум на середнє налаштування. Плавна робота без особливо помітних просідань. Так що на свою ціну у плані продуктивності А73 точно входить до топу найкращих, хоча, звичайно, і не очолює його. Фотоможливості А73 для звичайного користувача можуть здатися цілком хорошими. Яскраво, красиво, насичені кольори, деталі, все на місці. Особливо, якщо користувач подивиться деякі огляди, де йому скажуть, що камера одна з кращих за свою ціну, так він точно переконається у своїй позиції. Але насправді все трохи інакше. Оскільки ми нещодавно робили огляд на A53, можу сказати абсолютно впевнено. У більшості випадків, як на основний, так і на ультраширик, фотографії краще на A53, при тому, що він значно дешевше. Зрідка буває, що А73 справляється краще. В основному це стосується моментів, коли освітлення стає менше. Тут явно лідер А73, але здебільшого картинка на A53 краще в динамічному діапазоні, постобробці, краще при кропі, засвітах і багато іншому. До того ж, якщо у А72 був трикратний оптичний зум, то зараз його прибрали, а він міг би, я думаю, трохи покращити позиції А73. Шкода. Є підозра, що вся справа в алгоритмах. Суті це, звичайно, не змінює, але дає надію, що Samsung може це виправити. У відео аналогічна історія. A53 краще в динамічному діапазоні, в стабілізації картинки, іноді краще передає кольори, але в цьому моменті найчастіше першість все-таки за А73. Так само краще деталі на новинці, але свій голос я впевнено віддаю A53.
Акумулятор у А73 на 5000 мАч. І як я вже кілька разів до цього казав, на один день вам його точно вистачить, а далі залежить від інтенсивності вашого використання. Але ось на що я хочу звернути увагу. У порівнянні із А72 новинка заряджається на 30 хвилин довше. І, звичайно, якщо ви зазвичай ставите заряджати смартфон на ніч, то це неважливо. Але якщо протягом дня, то вже досить відчутно. Якщо підсумувати, то я точно не очікував від А73 якихось суперпоказників. Це не про Samsung. Але я очікував досить гідного результату за основними параметрами і якусь родзинку. Якщо говорити про основні показники, то це там про продуктивність, автономність, камера і екран, то А73 точно займає позицію вище середнього. Але при цьому я точно очікував результати краще, якщо говорити про камери. Однак, окрім цього, питання до А73 залишається те ж саме, що і всі покоління до нього. Хоча цього року процесори відрізняються у A53 та A73, але при цьому ціна значно вища. Так от питання, а чи варто переплачувати при виборі між цими двома моделями? Ось ви, наприклад, можете їх порівняти за посиланням в описі. Варто відзначити, що версії на 6/128 поки що в Україні немає. Однак, якщо б навіть вона і була, конкуренти за цю ціну пропонують і кращий процесор, і більше оперативки, і більш швидку зарядку, яка йде в комплекті, і при цьому також пропонують корпус із скла та металу. А А73 може відповісти тільки вологозахистом, якого дійсно немає у конкурентів. Ось так. А що ви думаєте про А73? Напишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі!